На стіні одного з п'ятиповерхових будинків у центрі міста Бурштина художники зобразили дівчину. Вона символізує Україну. Це перший малюнок такого масштабу, виконаний у стилі мурал-арт, який став популярним останнім часом. Милувалися малюнком і наші журналісти.
Мурал-арт – це художній розпис зовнішніх стін будинків у міському просторі. Останнім часом він став популярним в Україні. Уже другий тиждень працюють над настінним малюнком художники у Бурштині. Образ сучасної молодої дівчини українки, зображений майже на дванадцяти метрах, символізує Україну. Ідея створення мурал-арту належить Бурштинській міській раді.
Ми побачили на сайті повідомлення, що шукають е, художників, які могли б зобразити якісь малюнки. Прийшли в міську раду, ну, власне, Христя прийшла, запропонувала, бо я в той час був на роботі, запропонувала ескіз і сказала, що ми могли б це зробити на будинку. І так почалася робота.
Такий масштаб зображення художники виконують вперше.
Нам допомогла, що була ця сітка. Ми почали відбиватися від сітки, от розбили собі, бачите, як на ескізі, і тобто малювали кожен елемент в певному квадраті.
Квадратики оці такі розбили.
І там, ну, так почалась робота.
Розбивали в фотошопі, брали в фотошопі, малювали собі, розбивали кожен квадратик, що в квадратику входить, там рука, очі, волосся.
Інструментом для малювання використовуються пензлі та балони з аерозольною фарбою. Фарби мають стійкість до перепаду температури та атмосферних змін, тож від їхньої якості залежить, скільки часу залишатиметься зображення на стіні.
Ми робимо свою роботу, нам це подобається, ми від цього отримуємо якесь задоволення, все. Ну, тобто немає нічого складного.
Христина удосконалювала себе як художник-дизайнер за кордоном. Рік навчалася у Мілані. Розповідає, що у Європі цей вид мистецтва більш поширений. А що думають про мистецтво мурал-арту бурштинці?
Прикрашає ту всю буденність, сірість і дуже гарно. Позитивно впливає, наприклад, на настрій.
Я привикла на од... на однотонні будинки. <laughs> Може, воно і для молоді, і для людей, які в тому розуміються, може, воно і має гарний зміст. Але вам не подобається? Ну, зовсім, щоб ні, то я не можу. Так сказати. Гарна дівчина, гарне зображення, але той верх дуже затемнило.
Це і місто прикрашає, воно якесь стає яскравіше, веселіше, і ну, це, це гарно, патріотично. Так що я думаю, що це дуже хороша ідея, що треба продовжувати, можливо, якісь такі проекти запроваджувати в нашому місті, щоб воно ставало, ну, більш красивішим, більш гарним і щоб було приємно в ньому жити.
Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.